Ну що ж, ранок після презентації Apple, і можу з холодною головою сказати, що я засмучений. Доволі сильно. І ви знаєте, у мене, напевно, вперше такий от стан, що я начебто роблю передзамовлення, а треба передзамовити як мінімум два айфона, і Air, і Pro, чи Pro Max. І при цьому я страждаю, тому що таке враження, що я витрачаю гроші на щось типу пікселя. Ну от в моїй голові це зараз так. І я не хочу витрачати гроші на піксель, просто щоб зробити його огляд. Поки що єдине рятує, що айфони дійсно можна краще продати. Хоча чи будуть з рук купувати Air, якраз дослідимо. Я не можу не проводити паралелі з іншими конкурентами. Сподіваюся, ви зрозумієте. І я думаю, що ви знаєте, що останні декілька місяців я повністю перейшов на Android. Це мій Fold сім. Я ним, ну, наче задоволений. Насправді я був би дуже задоволений. Єдине, що це смартфон не ідеальний і, ну, на жаль, деякі речі мене засмучують. Наприклад, синій колір почав облучуватися доволі сильно, це неприємно. Автономність могла б бути краще, він не витримає падіння в пісок, напевно, чи там перебування в піску. Але при цьому це смартфон, який, ну, насправді дарує нові емоції. Навіть після Fold шість ти розумієш, отут товщина має значення, вага має значення. Після нього, коли я в руки беру iPhone шістнадцять Pro Max, а він у мене все ще є, я розумію, що це щось вже зовсім не те, щоб навіть застаріле, настільки звичайне, що користуватися ним після Fold не хочеться. Навіть враховуючи його недоліки, а мене реально бісить, наприклад, те, що він облушпується, я не можу перейти на iPhone назад. Мені просто некомфортно користуватися без оцього, блін, дисплею. Також треба розуміти, що в світі є звичайні смартфони. От, наприклад, Samsung скоро презентує ес двадцять шість Ultra. Також Pixel тільки що презентували нові смартфони, і вони, будемо чесними, ну, настільки ж цікаві, наскільки і айфони, на мою думку. Тож поділюсь з вами, чим я сам не задоволений. І почну з iPhone сімнадцять Pro та Pro Max. Як ви знаєте, для мене дуже важлива камера. Вчора в відео я розповідав, я не зміг перейти на щось інше компактне, тож мені треба брати чи вже нормальну камеру із серії хоча б Sony еф ікс тридцять, щоб була матрична стабілізація і оптика до неї, чи брати новий iPhone. Як би це не звучало, люди можуть не зрозуміти, повірте, я спробував і так, і так, і в принципі для своїх габаритів iPhone єдиний в чому класний, це топова камера. Ну от вона для цих габаритів просто в рази краще, ніж будь-яка інша камера на ринку від будь-якого бренду. Так, звісно, якщо ми кажемо про великі камери, то вони будуть кращими, але якщо вам треба знімати на ходу, чи як мені е, в полях, коли ти їдеш на велосипеді, ну краще айфона буквально нічого немає. Але чи можемо ми сказати, що сталася революція? Чесно кажучи, ми її чекали. Так, були чутки різні, і я завжди казав, що диму без вогню не буває. Але чи виправдалися вони?
Я б сказав би ні. Бо єдине, що покращилося в модулі основних камер, а ми все ж таки думали, що там буде багато покращень через великий блок, неспроста ж він там, це новий телевік. Так, для мене це вагомо, тому що я використовую телевік. Але для, по-перше, більшості людей це пофіг. По-друге, наскільки ж він покращився? Чутки ходили, що він буде зі змінною фокусною відстанню від п'ять ікс до вісім ікс. Він став чотири ікс. Крапка. Там є чотири ікс оптичне наближення, там нема п'ять ікс, там нема ніяких вісім ікс, тим більше. Це все просто маркетинг. Не можна називати оптичним те, що не є оптичним. Це вже софтверно, це за рахунок кропу, всі ваші махінації, що ви там робите потім з кадром, це вже інше, це не оптично. Apple таке називає like optical. Але ну, це означає, що воно буде гірше, тому що у нас вже є досвід, як з основної камери на сорок вісім мегапікселів є двократне наближення Optical Like. І воно гірше. Я порівнював iPhone шістнадцять Pro Max два ікс, це наближення з iPhone дванадцять Pro, не Pro Max, тому що там два і п'ять наближення, а саме дванадцять Pro, на якому було в останнє два ікс наближення оптичне. Так дванадцять Pro його просто уділує. Просто нафіг дрючить iPhone шістнадцять Pro, нема ніякого оптичного наближення, якщо воно не оптичне. Тож у нас оновили телевік за допомогою, типу, трохи даунгрейду, тому що він став чотири ікс. Насправді це багатьом навіть більше підійде, бо люди жалілися, що п'ять ікс це задовга відстань. Я, може, навіть погоджуся. І він стане якісніше. Це насправді якісне оновлення, я б сказав би, тому що у нього більше сенсор, у нього більше роздільна здатність. Теоретично можна буде там п'ять ікс отримувати, я думаю, без будь-яких видимих пошкоджень кадру, тобто без втрати якості. При цьому у вас, скоріш за все, боке буде набагато краще, ніж було. Чи це революція на ринку? Слухайте, ну у нас є тиловики в китайських смартфонах, які просто вздрючать цей. Ну, Apple треба було щось робити, як ходили чутки, щоб була змінна фокусна відстань. Вони все одно не були першими на ринку, бо є Sony, але при цьому вони були першими на масовому ринку. А зараз виходить, що у нас що? Дві камери з трьох, а саме ультраширик і ширик, не оновилися з iPhone шістнадцять Pro Max. Вони один в один такі самі. Більш за те, головна камера, основна ширококутна, вона не оновлювалася з iPhone чотирнадцять Pro. Це вже четвертий рік основному модулю. І так, можна сказати, у Samsung так само, хоча в ультраверсії це не так, там камера оновлюється. Можна сказати, у пікселів так само, але знову ж таки, це от перший рік камера зараз не оновилася. Так, звичайно, пікселі вони навіть даунгрейднули камеру. Проте ми порівнюємо з тим, як не хочемо, щоб воно було. І, звісно, я казав, що Це не є бенчмарком, якщо кожного року камера оновлюється. Але, блін, чотири роки. Ця камера гарна, але вона вже не є найкращою, вже є гравці краще. Для відео дійсно смартфон буде, ну просто, я б сказав би, ідеальним серед смартфонів. Але чи це всім потрібно? Чи всім потрібні оці ProRes RAW, які будуть на ес ес ді зніматися, скоріш за все, бо звичайний ProRes знімається на ес ес ді. Я, наприклад, знімаю багато відео, і я на ес ес ді ніколи не знімав. Тобто це настільки вузько спеціалізована фішка, що навіть я, оператор, монтажер, я не буду цим користуватися. Для мене це не важливо. Це важливо для якихось там фільммейкерів тільки в рекламних цілях. Бо реально я не вірю, що будуть знімати фільми на айфони просто так. Якщо людям треба щось відносно недороге, щоб знімати кіно, вони куплять Sony еф ікс три, на яку зараз половину Netflix знімають. Йдемо далі. Батарея стала більше. Так, вона стала більше. Чи було погано? Ні, не було погано. iPhone п'ятнадцять Pro Pro Max, шістнадцять Pro Pro Max, вони достатньо автономні. Я б сказав би, що по тестам різним вони обходять більшість інших смартфонів, і цього було достатньо. Чи гарно, що зробили кращу автономність? Звісно, гарно. Але це не та різниця, яку можна от віднести до таких плюсів, заради яких треба оновлюватись. Звісно, якщо ви користувач iPhone дванадцять Pro Max, тринадцять Pro Max, це резон є, але в основному через те, що батарейка в вашому смартфоні, скоріш за все, вже деградувала. Тут варто сказати про те, що в деяких версіях батарейка буде більше, в деяких менше. Наприклад, iPhone сімнадцять Air буде йти тільки з eSIM-кою, iPhone сімнадцять Pro та Pro Max із фізичною сімкою, і з eSIM-кою, в залежності від ринку. Я вже передзамовляв, зараз вже можна передзамовлення зробити, це вперше таке, просто не можеш сплатити, треба дванадцятого числа буде сплатити і встигнути. То ти не можеш в Європі замовити версію чисто з eSIM. В версії з eSIM акумулятор більше п'яти тисяч міліампер годин, з фізичною сімкою і eSIM трохи менше. Який би я хотів, якщо був вибір, я не знаю, але вибору немає, я беру з фізичною сімкою. З однієї сторони, для мене це плюс, тому що скільки б я не перезавантажував от в своєму фолді, наприклад, eSIM-ку, то вона постійно відвалена. Проходить деякий час, вона відвалюється. Нещодавно я був в Берліні, і там таких проблем нема. eSIM-ка не відвалюється. Тобто я допускаю, що у мене і тут eSIM-ка в айфоні буде відвалюватися. Проблема номер два, що другий основний мій номер, він не має можливості замінитися на eSIM. Там тільки фізична картка. Відповідно, я розумію, що в деяких країнах ви не зможете свій оператор, свій номер перенести на eSIM. І це проблема. Тому нам залишиться користуватися айфоном з меншою автономністю. Сподіваюся, різниця буде невеликою. Антиблік на екрані – це топ. Це класно, подивимося, як він відпрацьовує в порівнянні з Samsung. Проте буде цікаво подивитися, в Apple Store наклеять скло з антибліком, чи звичайне. Бо якщо звичайне, втрачається резон антибліку. Якщо з антибліком, то втрачається ефект антибліку, тому що його можна наклеїти і на інший iPhone. Можна не клеїти, звісно, подивимось, наскільки скло стійке до подряпин. Просто раніше воно не було стійким до подряпин, але зараз новий Ceramic Shield начебто в три рази стійкіший. Подивимось. Тепер про корпус. Технологічно, можливо, перехід на алюміній – це навіть плюс, тому що, ну, по характеристикам алюміній, я, до речі, помилився в презентації, в двадцять разів, а не на двадцять відсотків більше відводить тепла, ніж титан. Проте тут дуже цікаво, чи брали цифри саме матеріалів, чи конкретних моделей сімнадцять Pro та шістнадцять Pro. Бо в шістнадцять Pro у нас не просто титан, а він саме в поєднанні з алюмінієм. І наскільки краще відводить тепло сімнадцять Pro та Pro Max, поки що не зрозуміло. Це треба буде дивитися і міряти, наскільки він буде гарно поратися з нагрівом. Також корпус став unibody. Теоретично це повинно вплинути на його жорсткість. Знову ж таки, подивимось на тести. З iPhone шістнадцять Pro та Pro Max ніяких проблем не було, тож я не думаю, що і тут вони будуть, але знову ж таки, ну, виглядає трохи як даунгрейд. Якщо ви подивитеся на лінійку всіх флагманських айфонів, починаючи з iPhone X, то побачите, що найдорожчі були в преміальних матеріалах. Медицинська нержавіюча сталь, потім титан, а зараз бац і звичайний алюміній. Ну, прям зовсім звичайний алюміній. І виходить, що сьогодні у вас є можливість придбати чи iPhone Air в титані, чи Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra. Подивимось, до речі, чи Samsung залишиться з титаном. Це реально цікаво. Ми чекали, наприклад, можливості реверсивної зарядки для AirPods. Скоріш за все, технічно це реалізувати чи складно, чи неможливо, тому що навіть в Pixel додали MagSafe, ну, тобто ці чи два з магнітами, і прибрали реверсивну зарядку. Скоріш за все, воно якось конфліктує. Я сподівався, що тут якось вирішать, щось вигадають, але ні, цієї можливості теж нема. І от в сухому залишку топова Pro-версія, що в ній змінилося? Вона стала більш молодіжною, бо кольори більш насичені. Комусь це сподобається, чесно кажучи, я дивлюсь зараз в порівнянні з минулими поколіннями, ну, таке суперечливе рішення. Чи буде облазити алюміній? Не знаю, ніхто не знає, але я б не брав би фарбований ні помаранчевий, ні синій. Я брав би тільки білий варіант, тому що, ну, він не фарбований. Чи є якісь інновації, які радикально, прям драматично відрізняють його від шістнадцять Pro та Pro Max, чи навіть п'ятнадцять Pro та Pro Max? Ні. Прям від слова зовсім ні, їх немає. І міняти п'ятнадцять Pro та Pro Max я не бачу ніякого резону, бо це досі найкращий iPhone в історії, який був випущений, і я по ньому реально сумую. У Apple є проблеми, які вони не вирішують, хардверні навіть, з Camera Control, з Action Button. Вони просто не завжди спрацьовують з першого разу на всіх смартфонах. Я знаю, що хтось з вас не вірить і у вас це спрацьовує, ви просто не розумієте про сценарій, про який я кажу. Я затестив їх вже, ну, з десяток різних, і Скрізь одні і ті самі баги. Apple це не вирішує. Я дивлюся зараз на інтерфейс iOS двадцять шість, це смак, я розумію, але ну воно виглядає дешево. Ти дивишся на дизайн смартфона, він виглядає дешевше. Знову ж таки, це смак, я можу помилятися. Але навіть те, що їм доводиться тепер через кількість оцих всіх ліній позаду замальовувати в Crystal Case власному кільця магнітні MagSafe, ну це про щось свідчить. Вони самі розуміють, що вже настільки наляпано, що воно так просто не повинно бути. Нафіга ця блямба камери? Ну чи стала камера достатньою для такого простору? Ні, там можна було робити щось дійсно цікаве. Цього не сталося. Е, ладно, давайте трохи про Air. Про смартфон, який, як на мене, ніхто не просив. І я вам скажу чесно, я тут просто блогер, не найбільший, але зі своєю думкою я вже там років шістнадцять цим займаюся, слідкую за ринком і е, за історію того, як я роблю свою роботу, я вже бачив Unibody алюмінієві корпуси у ейч ті сі, наприклад, е, як Legend. Е, я бачив е, оцю пандемію тоненьких смартфонів е, і пам'ятаю Oppo, в які навіть нормальний роз'єм не можна було вставити для зарядки. Я пам'ятаю надкомпактні телефони, я пам'ятаю тренд дуже великих телефонів, як вони збільшувалися. Я пройшов через дуже багато чого встановлення смартфонів. І сказати, що Air це щось революційно нове, я не можу, і саме тому мені не приходить в голову жодна причина, чому це може бути цікавим. Хто це просив? Так, я, як я сказав, просто блогер, і, можливо, я не розумію, можливо, Apple знає краще, але Apple вже обпікалася на плюс-версії, на міні-версії, бо я думаю, вона не в той час була випущена. Тепер вони вирішили спробувати ще щось нереволюційне, ніяке. Просто випустили iPhone сімнадцять Air. Хто його просив? Мені здається, що люди останнім часом просили більшу батарейку. І навіть якщо сказати, що це в нашій бульбашці, бо тут люди просять, то людям в цілому автономність більш потрібна, ніж, ну, трохи менша товщина. Бо чи став він якимось критично тонким? Ні, у нього товщина п'ять і шість міліметрів. Я не розумію, звідки береться отакий захват у блогерів, які беруть його і офігеть, офігеть, наскільки він тоненький. Ви що, блін, Fold не тримали? Та тут два екрани. Come on! Він чотири і один міліметр чи чотири і два. Тобто на півтора міліметри тонкіший, ніж iPhone сімнадцять Air. З двома екранами, з трьома камерами і так далі. Я розумію, що це складний смартфон, тут більше площі для розміщення всього. При цьому, чи це смартфон реально цікавий, я от просто заради експерименту все одно ж замовляю його. Пропоную Сані забрати iPhone сімнадцять Air, поміняти на свій iPhone п'ятнадцять Pro Max. І вона прям посміялася, каже, нафіга мені таке, воно схоже на iPhone сім, як у неї там ще чи не в школі був. Воно реально виглядає outdated. Тобто у нас є смартфон шістнадцять і з однією камерою, і є дорогий в Європі тисяча двісті євро в базі iPhone сімнадцять Air з однією камерою. Там нема ніякої революції. Вся його революція – це те, що це урізаний смартфон в усьому з просто кінським цінником. Ну от нафіга, просто поясніть, ну на що Apple розраховує? Чи показали продажі ес двадцять п'ять Edge якийсь великий бум?
Ну ні. Я думаю, що ця модель так само буде спочатку, можливо, навіть популярною, тому що людям захочеться це спробувати. Але ця лінійка відімре, вона не потрібна. Можливо, це просто пробник, як половинка для фолду, щоб спробувати розміщати детальки таким чином, щоб в наступному році зробити вже складаний смартфон. Можливо, можливо, Air перетвориться на це. Я вважаю, що треба було відновлювати модельку Mini, бо таким чином ви б дійсно різноманітніли свій модельний ряд. А так, що у нас зараз є? Насправді модельний ряд не прям поганий, бо шістнадцять і став е, дешевше, п'ятсот дев'яносто дев'ять баксів, але в Європі все одно буде дорожче. У нас є дуже гарний iPhone сімнадцять, от е, до нього не приколупатися. Є сімнадцять Air, який став трохи більше, якщо сімнадцять у нас шість і три дюймовий дисплей має, то сімнадцять Air шість і п'ять дюймовий дисплей. І є вже ще більша модель Pro Max, яка має шість і дев'ять дюймовий дисплей. Начебто воно все якось там поєднано, але мені здається, що Mini все одно був би цікавішим з новим дисплеєм, на новий лад, з новими камерами і так далі. Кажучи про iPhone сімнадцять, дійсно це найцікавіша модель на даний момент, але знову ж таки в Європі вона буде коштувати від дев'ятисот п'ятдесяти євро. І що в ній такого нового? Е, екран на сто двадцять герц. Е, ну, давайте будемо чесними, в Samsung, да і в, блін, інших телефонах це вже давно, причому не в флагманських лінійках давно. Його можна порівняти з е, Samsung ес двадцять п'ять звичайним чи ес двадцять чотири, але можна ж порівняти і з А-серією. І там теж сто двадцять герц, і алюмінієвий корпус, він коштує дешевше, в поряді, в рази дешевше. Розумієте? Ну і по ціні просто для порівняння, якщо топовий iPhone сімнадцять Pro Max на один терабайт буде коштувати дев'яносто п'ять тисяч гривень офіційно, то офіційний Galaxy ес двадцять п'ять Ultra так само на один терабайт коштує шістдесят вісім тисяч гривень. Навіть Fold коштує майже стільки ж, знову ж таки, на один терабайт. Все це ви можете подивитися на є-каталозі, я посилання на всі ці моделі залишаю в описі до цього відео. Що такого революційного тут сталося, щоб цей смартфон от був прям топ? В нього завезли те, що тут повинно було бути, ну, як мінімум рік назад. Я не сильно цього розумію. А тепер трохи про слона в кімнаті. На презентації не було жодного слова сказано про Siri, про штучний інтелект Apple Intelligence. І тут просто питання: Apple, а що сталося? У вас же ж це була головна продаюча фішка iPhone шістнадцятої серії. Ви ж стільки про це розповідали, яке воно класне, найкраще на ринку, продумане і так далі. У мене два запитання: де воно тут і де воно в цілому? Тому що досі немає ні нової Siri, ні нормальної реалізації Apple Intelligence, що було продаючим фактором. По факту компанія кидала людей на гроші, вони купували нові смартфони, навіть якщо вони були не потрібні, заради обіцяних фішок, які вони так і не отримали. І я розумію, чому той самий Samsung їх стібе. Розумієте, вони сьогодні пасуть задніх, тому що Galaxy Intelligence, я вважаю, розриває все. Ну, можна сказати, поруч з Pixel. І цим реально хочеться користуватися. Новий Circle to Search – це офігенно. Інтеграція Gemini, де ти можеш камерою возюкати і казати, це офігенно.
Що вони зробили? Visual Intelligence, який не з першого разу працює, де ти можеш зробити скріншот і потім обводити, що тобі потрібно. Чому не зробити Circle to Search? Чому не домовитись? Чому самим не розробити щось? Де, блін, інтеграція з різними мовами? Де нова Siri? Де якісь можливості, хоча б базові по видаленню об'єктів генеративним штучним інтелектів з фотографій? Це ж речі, якими люди користуються. Це не просто фішки заради фішок. Я цим користуюсь постійно. Хоча фішки, які презентуються зазвичай, ну, вони проходять повз, там всякі смайлики, анімоджі, оці всі iMessage, FaceTime, воно нафіг не сралося. Саме тому мені було легко перейти на Android. І тут я отримав щось цікаве. От після цієї презентації, чи вважаю я, що Fold чи S двадцять п'ять Ultra якось застарілі? Ні, я тепер розумію, що Samsung сидять і такі, ну офігеть тепер. Е, а що ж нам так багато треба презентувати в S двадцять шість Ultra, щоб перемогти Apple? Та по факту нічого не треба. То якщо вони зроблять таке щось цікаве, то вони дуже сильно перескакнуть Apple. S двадцять п'ять, нагадаю, вже скоро рік на ринку, і виглядають вони зараз цікавішими. Пікселі виглядають, ну пробачте, вони виглядають цікавішими, як на мене. Мені навіть цікавіше зараз, напевно, було б піксель в руки взяти, ніж новий iPhone. Такого враження у мене негативного не було давно, але ну мені здається, про це треба казати, бо якщо от ви сидите і думаєте, чи витрачати величезну суму грошей зараз на нові айфони, ну подумайте декілька разів. Якщо вам не потрібна відеозйомка, навіть мені вона потрібна, я не факт, що буду користуватися iPhone сімнадцять Pro Max і точно не буду користуватися ним як основним, я буду користуватися фолдом, якщо він не здохне, звісно. Навіть якщо він облізе, то подумайте два рази, може за ці гроші дійсно спробувати щось нове. Придбайте собі фолд, тільки, будь ласка, не фарбований, є сірий варіант. Придбайте собі якийсь там піксель той самий. Да якщо хочеться просто зекономити, придбайте якийсь смартфон за дешевше. Ну ви хоча б отримаєте зекономлені гроші, які можете витратити на, на поїздку якусь, на ще якусь техніку, купити собі каву-машину в кінці кінців. Мені здається, це набагато більш резонно, ніж витратити дофіга грошей на айфони. Вперше я таке кажу, що ну мені прям впадло, мене жаба душить, хоч це і моя робота, витрачати гроші на айфони. Після мого підгоряння от вам декілька коментарів з Reddit, що я знайшов. Наприклад, iPhone сімнадцять Air ніби має дві тисячі вісімсот міліампер годин. Я не знаю, чи це правда, навіть якщо там три тисячі з копійками, це все одно мало. Це реально мало. І навіть той факт, що Apple нам каже про якийсь ефемерний день роботи, а потім каже, що сорок годин, там тридцять дев'ять годин начебто, ні, сорок, програвання відео з павербенком, який вони презентують, тоненький павербенк для цього телефону. Ну це ж сюрреалізм, це просто в якому світі ми живемо. Ви презентуєте тонкий смартфон, який повинен працювати з тонким павербенком. Так чого не зробити нормальний смартфон, блін? Наскільки я зрозумів, знову ж таки, з коментарів в Reddit, треба дивитися, але iPhone сімнадцять Air реально має один динамік. До речі, я на презентації теж щось таке почув, що вони кажуть, що в цю товщину ми помістили і то, і то, і то, і динамік, і с-. Ти Тобто динамік, що ви про нього кажете? Вони що, реально один динамік вставили, як в смартфоні дві тисячі п'ятнадцятого року? Чи версія на два терабайта? Це, звісно, круто, але здорожчання між одним терабайтом та двома чотириста доларів чи чотириста п'ятдесят євро. Чи це не злочин? Все, я трохи пригорів, хотів з вами просто поділитись в такому форматі вложика. Сподіваюсь, ви розумієте, буду радий почитати ваші коментарі. Ну а далі все по наїжджене, будемо робити огляди пилососів. Насправді ще декілька оглядів вийдуть з іфи, ви потерпіть, будь ласка. Там буде ще цікавий вложик, він не рекламний. От, ну, кушать же ж теж хочеться. А на наступному тижні почнемо вже про нові айфони. Я дуже сподіваюся, що вони чимось все ж таки здивують. Все, пока.